Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Захисники України попередили, що росіяни, можливо, готуються відновити наступ на нашу державу з напрямку Білгорода і Воронежа. Аеродроми росіян уже горять другий день, плани накрито, залпи пішли. На території Білгородської та Воронезької областей противник продовжує підготовку резервів, поповнює запаси з метою подальшого відновлення наступу, йдеться у Фейсбук повідомленні Генштабу Зе Ес У. В свою чергу у російському Білгороді росіяни знову чують так звані хлопки, а в Курській області також повідомляють про хлопки. У місцевих телеграм-каналах російського Білгорода пишуть, що чули в області серйозний хлопок. Також губернатор Курської області повідомив, що отримує інформацію про хлопки у Суджанському районі біля території населених пунктів Нижнє Махове та Ворожба. Нагадаємо, що в Ер Еф періодично повідомляють про нібито обстріли прикордонних населених пунктів українськими військовими. Тиждень тому губернатор Курської області Ер Еф Роман Старовойт заявив, що противник обстріляв село Олексіївка вже втретє, а також село Тьоткіне. Дісталося також Твері і Воронежу. Там спалахнули стратегічні об'єкти. Як бачимо, пожежі війни докотилися до Росії. А от аеродром Старий Оскіл, який слугував росіянам запасним аеродромом для фронтових бомбардувальників і який знаходиться в Білгороді, перестав існувати. Понад чотирнадцять невідомих ракет безпілотників прошили повністю всю територію летовища. Від аеродрома, як пишуть партизани, не залишилося і мокрого місця. Згоріли ангари, паливно-мастильні запаси, вишка диспетчера, РЕБ та інші інженерні споруди. Аеродром більше немає, пише телеграм-канал «Топор помсти». Від аеродрому до Харкова п'ятдесят кілометрів. Ну, ви зрозуміли, минулої ночі Харків зазнав масованого удару комплексами Ес триста, які росіяни використовують через відсутність запасу відповідних ракет. А помста за цілий рік обстрілів прийшла несподівано. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.